Ця дівчина заблукала в містичному полі з густою рослинністю, і в неї раптово почалися пологи. Дивимося огляд на фільм «У високій траві», щоб дізнатися продовження цієї небезпечної історії. Ми бачимо, як хлопець на ім'я Кел їде по шосе зі своєю вагітною сестрою Беккі. Дівчина читає книгу і гладить свій великий живіт. Якоїсь миті її починає нудити, і хлопець зупиняє машину біля узбіччя. Раптом вони чують із високої трави крики про допомогу. Якийсь хлопчик кричить, що він заблукав і не може знайти дорогу. Кел і Беккі хочуть допомогти хлопцю. Вони дізнаються, що його звати Тобін, і він блукає тут уже кілька днів. З трави лунає жіночий голос, який просить Тобіна нікого сюди не кликати. Незважаючи на це, Кел йде хлопчику на допомогу і входить у густу траву. Подумавши секунду, Беккі вирішує йти за ним. Дівчина намагається зателефонувати до служби порятунку, проте зв'язок зникає. Брат із сестрою кличуть Тобіна, але невдовзі й самі втрачають один одного з поля зору. Беккі та Кел розуміють, що щось тут не так. Дівчина помічає, що голос брата віддаляється, хоча при цьому він стоїть на місці. Вони одночасно підстрибують, щоби зрозуміти, хто де знаходиться. Вперше Беккі бачить Кела зовсім поруч, але коли вони стрибають вдруге, то Кел опиняється на іншому кінці поля. Хлопець у паніці біжить до своєї сестри, проте послизається і падає в болото. Він помічає поруч із собою тушу величезного собаки, вкриту мухами, і нашийники з написом «Фредді». Настає захід сонця. Беккі та Кел так і не змогли вийти до дороги. У дівчини починає боліти живіт. Раптом її знаходить чоловік, який каже, що його звуть Рос, і він тато Тобіна. Він шукає свою дружину та сина. Чоловік радить Беккі триматися разом, щоб вибратися звідси. Настає ніч. Втомлений Кел плаче від безсилля та страху за сестру, і до нього раптом виходить Тобін. Хлопчик заявляє, що це поле переміщає тільки живих, і що вони з сім'єю теж почули крики про допомогу з дороги, зайшли у ці зарослі і загубилися. Тобін говорить про те, що Беккі залишилося жити зовсім недовго, адже висока трава розмовляє з ним і багато що знає. Хлопчик готовий довести свої слова та кличе Кела з собою. Тим часом Беккі і Рос продовжують прокладати собі шлях через густу рослинність. Вони починають говорити про життя. Дівчина зізнається, що батько її дитини її покинув. Раптом вона бачить під ногами чиюсь загублену сумочку. На землі валяються різні пігулки та манікюрні ножиці. Відволікаючись на свою знахідку, Беккі губить Роса серед високої трави, але поруч із нею з'являється ще якась людина. У цей час Кел біжить за Тобіном, і разом вони виходять до величезного каменю, за допомогою якого висока трава нібито може з ними розмовляти. Хлопець хоче доторкнутися до нього, проте чує крики своєї сестри та кидається їй на допомогу. Настає ранок. Молодий хлопець на ім'я Тревіс всюди шукає Кела та Беккі. Він їде по шосе і знаходить на узбіччі їхній покинутий автомобіль. Поруч припарковано ще декілька машин, а ще там стоїть якась церква. У салоні Тревіс бачить зіпсовану їжу, та й саме авто виглядає так, ніби стоїть тут уже кілька місяців.
Хлопець заглядає до церкви, але там немає жодної людини. На землі валяється книга, яку читала Беккі. Тревіс задумливо дивиться на густу рослинність і вирішує шукати дівчину саме там. Щоб не заблукати, він зав'язує траву на своєму шляху у вузли. Проте, як тільки він робить крок уперед, стебла позаду нього відразу розв'язуються. Незабаром Тревіс розуміє, що тут відбувається щось дуже дивне. Настає вечір. Хлопець лягає на землю і розглядає фотографію Беккі. Раптом він чує з чагарників якийсь звук. З'являється Тобін і радить Тревісу прислухатися. З трави долинає шепіт усіх тих, хто тут зник. Хлопчик запевняє хлопця, що вони раніше зустрічалися, хоча Тревіс нічого такого не пам'ятає. Тобін каже хлопцеві, що може показати йому, де Беккі, але дуже важливо не відставати від нього. Хлопчик приводить Тревіса на інший бік поля. Там вони справді знаходять Беккі, проте дівчина не подає ознак життя. Тревіс з жахом від побаченого, а Тобін раптово зникає. Настає світанок. Тревіс прокидається на землі поряд із Беккі і бере її медальйон, який вона завжди носила. Згодом хлопець чує з боку дороги голоси людей і кличе про допомогу. Він прислухається і розуміє, що серед них є Тобін, проте хлопчик не впізнає його голос. Виявляється, він приїхав сюди разом із мамою та татом, а ще своїм собакою на ім'я Фредді. Пес біжить у густі чагарники, Тобін поспішає за ним, ну а батьки біжать за сином. Тревіс розуміє, що він накоїв. Хлопець благає сім'ю не входити сюди, проте всі вони вже блукають цією аномальною зоною. І, звичайно ж, незабаром усі втрачають один одного з поля зору. Настає ніч. Рос розмовляє сам із собою, щоб не впасти в паніку. Через деякий час він виходить до великого чорного каменю. Наступного дня все повторюється. Кел і Беккі зупиняються на узбіччі та чують крики Тобіна про допомогу. Це якесь замкнуте коло. Через якийсь час змучений Тревіс чує голоси Беккі та Кела. Він кличе їх. Брат із сестрою нічого не розуміють. Тревіс якимось неймовірним чином опинився у високій траві набагато раніше за них. Тобін повідомляє, що він знайшов свого пса Фредді, проте бідна тварина вже не подає ознак життя. Усі вирішують йти на голос Тобіна. Справа в тому, що він сидить біля Фредді, а мертві, як ми вже знаємо, не рухаються. Незабаром всі нарешті знаходять одне одного і радісно обіймаються. Брат із сестрою вимагають у Тревіса пояснити їм, як він тут опинився. Хлопець розповідає, що вони поїхали до Сан-Дієго 2 місяці тому та зникли. Однак Кел упевнений, що минуло лише 2 дні. З високої трави нашій компанії вдається побачити церкву, і вони вирішують йти туди. З телефоном відбувається щось дивне. У Беккі все частіше штовхається малюк. Раптом на її мобільний телефонує невідомий абонент і каже Беккі, щоб вона не дозволила Келу нашкодити Тревісу, інакше вони постійно будуть робити ту ж саму помилку. Після цього у трубці лунає чийсь дикий крик. Пробираючись крізь траву, Беккі помічає дивні видіння і незабаром непритомніє. Усі починають метушитися.
Дівчина нарешті приходить до тями. До нашої компанії приєднується Рос. Він стверджує, що вже знайшов вихід звідси, проте повернувся за сім'єю. Церкви більше не видно. Навіть коли вже стемніло, наші герої продовжують уперто йти далі. Рос розповідає, що займається нерухомістю. Вони з сім'єю вирушили на відпочинок і по дорозі почули Тревіса, який кликав на допомогу. Незабаром компанія виходить до чорного каменю. Судячи з усього, він дуже древній. Рос просить усіх присутніх доторкнутися до каменю. Але з трави вибігає його дружина Наталі і благає не робити цього. Побачивши Беккі, Наталі зі сльозами на очах каже, що кілька днів тому бачила її у траві без ознак життя. Також жінка запевняє, що чоловік хотів завдати їй шкоди. Рос щось там розповідає про вищий задум, але ніхто тепер йому не вірить і не хоче торкатися цього каменю. Усі прагнуть якнайшвидше покинути це місце. Раптом трава перестає рухатись. Рос наполягає на тому, що треба доторкнутись до каменя. Він готовий силою змусити усіх це зробити. Тоді Тревіс кидається на нього, щоб інші змогли втекти. Однак натомість усі кричать і панікують. Здолавши Тревіса, Рос нападає на свою дружину і позбавляє її життя у всіх на очах. Компанія відразу кидається тікати. Наші герої помічають живого собаку Фредді. Тварина виводить їх до якоїсь будівлі, оточеної травою. Усі вирішують сховатися всередині. Між Келом і Тревісом починає зав'язуватися сварка через те, що Тревіс покинув вагітну Беккі. Хлопці кидаються один на одного із кулаками. Раптом до них уривається Рос з криками про те, що порятунок чекає на них біля дверей. Усі наші герої ховаються. Вони розуміють, що бачили цей будинок з дороги, коли їхали по шосе. Церква теж має бути десь поруч. Але щоб у неї потрапити, потрібно знову пройти через зарості високої трави. Коли пес заходить за пучок трави, то з іншого боку він уже не виходить. Раптом Тревіс зривається з будівлі. Кел встигає його впіймати, але потім все ж таки відпускає. Тобін бачить усе це і з жахом тікає. Незабаром їх знову наздоганяє Рос. Кел виводить сестру з будівлі і каже їй, що Тревіс нібито йде за ними. Проте дівчина швидко розуміє, що брат їй бреше. Кела наздоганяє Рос. Чоловік заявляє, що камінь розповів йому про таємні страхи кожного з них. Кел намагається втекти від нього, проте Рос його наздоганяє і валить із ніг. Поруч хлопець бачить десятки тіл, що належать йому самому. Тревіс приходить до тями на асфальті. Беккі в цей момент почувається дуже погано. Вона чує голос Тревіса і зізнається йому, що хотіла віддати дитину на усиновлення. Вони з братом їхали до Сан-Дієго, щоб зустрітися з сім'єю, яка забере малюка. У цей момент Беккі наздоганяє Рос і явно хоче вступити з нею у близькість. Дівчині вдається захистити себе за допомогою манікюрних ножиць. Починається дощ і звідусіль чується шепіт. Беккі оточують люди з пучками трави замість облич. Вони підхоплюють дівчину на руки і стають єдиним цілим із високою травою.
Беккі приходить до тями в бруді біля каменю. Їй вдається зателефонувати самій собі із закликом не дати Келу нашкодити Тревісу, інакше вони продовжать робити ту ж саму помилку. У Беккі починаються перейми. На камені висічені люди, які здійснюють якийсь ритуал із новонародженою дитиною. Тисячі душ, що заблукали тут, дуже чекають цього моменту. Коли Беккі приходить до тями, то бачить, що над нею сидить її брат. Кел каже, що донечка народилася повністю здоровою. Але хлопець поводиться якось дивно. Він називає дитину матір'ю Божою і заявляє, що вони чекають на волхвів із дарами. Кел чимось годує малечу, і Беккі не відразу розуміє, що це м'ясо. І перед нею насправді весь цей час знаходиться не Кел, а Рос. Через деякий час Беккі знаходить Тревіс, проте ні дитини, ні Роса поруч уже немає. Хлопець плаче від розпачу. Незрозуміло, звідки з'являється Тобін і каже, що його батько позбавив життя і Кела, і малюка. Тревіс обіймає хлопчика і обіцяє подбати про нього як про свою рідну дитину. Але невдовзі з'являється і Рос. За допомогою манікюрних ножиць Беккі він став сліпим на одне око, проте це не заважає йому напасти на Тревіса. Між чоловіками зав'язується боротьба, під час якої Рос перемагає свого суперника. Потім Рос хапає Тобіна і намагається змусити хлопчика торкнутися до каменю, але Беккі втручається і рятує його. Рос нападає на Беккі, але на нього самого кидається Тревіс, що прийшов до тями. На жаль, Беккі вже нічим не можна допомогти. Зневірившись, Тревіс підходить до каменю. Тобін намагається зупинити хлопця, адже якщо він торкнеться його, то лишиться тут навічно. Незважаючи на попередження, Тревіс все ж таки торкається каменю і займає місце Роса в цій аномалії. Після цього він дає Тобіну медальйон Беккі. Хлопчик опиняється у якомусь приміщенні. Ми розуміємо, що це та сама церква, яку вони шукали. На вулиці Тобін бачить автомобіль Кела та Беккі, і в цей же момент брат і сестра чують із густої трави його крики про допомогу. Хлопчик біжить до них і просить не заходити сюди. Кел все одно збирається це зробити. І тоді Тобін дає Беккі медальйон, який є точною копією її кулона. Хлопчик каже, що отримав його від Тревіса. Беккі зупиняє брата. Вона розуміє, що тут відбувається щось дуже ненормальне. Вони садять Тобіна в машину та вирішують повертатися назад. Беккі каже, що вона не хоче їхати до Сан-Дієго і готова сама подбати про свою дитину. Переконавшись, що його кохана у безпеці, Тревіс усміхається і падає на землю. Його починає поглинати висока трава. Якщо ви підпишетесь на канал, то першими отримуватимете повідомлення про наші нові відео. З вами був Мувікіт. Побачимося!